Третя за поширенням хвороба в Україні. Цукровий діабет – хронічне пожиттєве захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну – гормону, який регулює рівень цукру у крові. З кожним роком хвороба прогресує і все частіше діабетом хворіють діти в діапазоні від шести місяців до вісімнадцяти років.
Це багатофакторне захворювання, багато причин, які можуть спричинити розвиток цукрового діабету. Серед них це і перенесені вірусні захворювання, це краснуха, ковіди наші, ентеровірусне захворювання, тобто будь-який вірус може запустити тригер саме з пошкодження підшлункової залози. Ну і, звичайно, спадковість.
Окрім цих причин, важливим збудником хвороби є стрес. Зараз у період війни уникати пригнічення та напруження складно. Батькам в цей період варто більше слідкувати за поведінкою дітей та їх звичками, які різко можуть змінитись.
Батьки замічають, багато п'є, раніше цього з дитиною не було. Потім вона п'є багато і навіть може ночі просипатися і казати: мамо, я хочу пити. Більше починає бігати в туалет, може просипатися і ночі. Ну і, звичайно, це йде похудання, тому що дитина зневоднюється, вона багато п'є, багато мочиться і виникає от зневоднення організму.
При підтвердженні захворювання спосіб життя батьків та дітей змінюється і потрібно знайти підхід, аби усвідомити серйозність недуги та те, що вона не лікується, а потребує виконання рекомендацій лікарів протягом життя. Школа діабету – те, що допомагає рідним психологічно прийняти діагноз та дізнатись усі нюанси хвороби.
Їм потрібно усвідомити, що є ряд обмежень, їх довести грамотно до дитини. У нас займається цим як лікар, так і медична сестра, які пройшли тематичне навчання і починають працювати з батьками та з дітьми, які вже свідомі для сприйняття своєї хвороби та для розуміння того, що можна, а що є забороною для них.
Наразі у Хмельницькій обласній дитячій лікарні на обліку з діагнозом цукровий діабет лікується триста дітей. Два тижні тому у стаціонар потрапила дев'ятирічна Віра, в якої діагноз підтвердили. У такому віці дівчинка вчиться пристосовуватись до життя з недугою. В цьому головною підтримкою для неї є мама.
Перше, що для мене, наприклад, найважливіше, як для мами, це стабілізувати саму себе. Типу, якщо я можу стабілізувати себе, я можу стабілізувати свою дитину. Для неї також був шок. Вона каже, що це, я ніколи не одужаю. Я така, ну, на жаль, от ми будемо робити то і то, і то. Ми зразу почали дивитися відео, фільми якісь там, є багато дитячих програм, і типу, і все. Вона з цим, я думаю, змирилася, змиряється, я разом з нею, ми ж з нею вдвох в цьому.
З першого дня після діагнозу Вірі купили спеціальний апарат – Лібру, який дозволяє за допомогою програми на телефоні передавати інформацію про рівень цукру в крові. Окрім цього, зробити життя з цукровим діабетом ще комфортнішим допомагає щоденник, де щодня ведуться записи про їжу та дозу інсуліну. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».